Донер-кебаб або шаурма, як її часто називають в країнах Близького Сходу, це завжди доступна вулична їжа. А ще смачна та легка у приготуванні. Стала популярною у багатьох країнах, бо соковита з овочами, багатогранна, але дуже калорійна. У чому феномен цієї страви? Привіт, з вами я, Ярина Яріш, і я знаю відповідь на це та інші питання. Однозначної думки про те, коли створили шаурму, немає. За однією з версій, першою шаурмою був грецький гірос. Це обсмажене м'ясо з овочами, загорнуте в круглий коржик і полите соусом дзадзики. Інша версія говорить, що першими приготували шаурму німці на початку 70-х років минулого століття. Двоє турецьких мігрантів відкрили в Берліні крихітний заклад на автобусній зупинці, в якому продавали німцям смажене м'ясо з овочами, загорнуте в тонкий лаваш. Називалася ця страва донер-кебаб, як утім і продовжує називатися до цього дня. А ось третя і, мабуть, не остання версія походження цієї страви каже нам, що жителі Сходу придумали загортати м'ясо в лаваш ще задовго до того, як греки придумали гірос. Ще в 12 столітті в Дамаску було вигадано загортати м'ясо в тонкий лаваш. Мешканці Туреччини також не відстають у цьому питанні та перетягують ковдру на себе, запевняючи всіх, що знаменитий вертикальний гриль, на якому готується м'ясо для шаурми, вигадали саме вони, а й значить і вся страва їхній винахід. Оскільки одне з походжень шаурми східне, то тут її готують з м'яса молодого баранчика або індички. Воно обов'язково вимочується в спеціях. М'ясо готується за особливою технологією. Нарізані тонкі скибочки м'яса пресують і смажать на рожні. По мірі готовності його зрізають по краю і змішують з іншими інгредієнтами. Суміш загортається в піту чи лаваш. В залежності від регіону приготування змінюється і використання лаваша. Він вважається традиційним, але також широко використовують і піту. Крім того, у Південній Європі стало популярним загортати м'ясо з овочами у фокаччо. Ну що ж, гадаю, і нам варто спробувати приготувати шаурму. Ходімо! Для приготування шаурми вам знадобиться лаваш із цільнозернового борошна, 150 г м'яса, смаженого на спеціальному шампурі, мікс салатів, помідори, огірки квашені, соус на йогуртовій основі, маринована цибулька, мікс зелені.
Будемо готувати одразу два кебаба. Один будеш ти готувати, другий я. Домовились? Для початку нам потрібно відважити кількість м'яса. Тут є одразу на дві порції. Я відкладу м'ясо, а далі ти все накладеш. Домовились?
Тепер накладаємо овочі. Соус у нас на йогуртовій основі. І ще є кілька секретних інгредієнтів, які ми вам не можемо, на жаль, розказати, тому що тоді ми втратимо нашу оригінальність. Далі ми додаємо замариновану цибульку, мікс зелені.
Готуєте на грилі 3 хвилини, перевертаючи з двох сторін.
А зараз ми запакуємо наш кебаб. Як на перший раз, я думаю, ти справилась.
Наостанок цікавий факт про шаурму. Вона підіймає настрій. Ну як можна встояти перед соковитим м'ясом, загорнутим у лаваш та ще й з овочами? Настрій змінюється миттєво на щасливий. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!